Всім привіт, з вами Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars через те, що я думаю, що по назві та по прев'юшці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні я апну 76 тисяч трофеїв, мені залишається всього-навсього 23 кубка, і ми, в принципі, це зробимо, тому зараз довго тягнути не будемо, а зразу перейдемо до каток. Я буду грати на Менді, бо моя ціль до кінця сьогоднішнього дня апнути її на 800 кубків. Бо зараз, якщо ми зайдемо в бравлери, у мене тут всі мінімум на 800 і всіх вже майже апну на 800. І заодно майже одночасно апнемо якраз 76 тисяч трофеїв. Тому я буду апати зараз на карті нокаута, на бравлер Менді, отакий от у мене гаджет, тому, в принципі, полетіло. Ну і поки у нас буде грузитися катка, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому QR-код зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або ссылці під цим відео. Там є дуже багато різних новин. Ну а ми погнали, зі мною в тімі Базлайтер та Тік. Проти нас Дінамайк, Тік і Брок. Окей, полетіли. В принципі, я зараз йду через правий бік, надіюсь, що тут буде Тік. І так, Тік пішов на центр, а Дінамайк, напевно, що якраз сюди. Але я його поки що щось не бачу. А, наш Базлайтер вже майже помер, зрозумів. Ні, так, акуратненько, чуть-чуть ми пропушили. Ой, це була, напевно, що помилка моя. Ладно, окей. Окей, мені треба вирити всього-навсього три катки. Я от не знаю, чи я буду апати все весь час в нокауті чи ні, бо в мене тіми нема. А в соло з рандомом може бути трохи небезпечно грати і трохи довго. Ну окей, поки що, в принципі, все ну, непогано більш-менш. Якщо зараз Базлайтер у нас непогано грає, то тоді ми маємо затащити, бо Базлайтер зараз люта мета. До речі, його скоро будуть фіксити. А, я зрозумів. У нас Базлайтер щось такий собі. Ну ладно, окей. Тік в соло виніс поки що Брока. А, лишилось тільки на Тіка. Окей, це дуже добре. Це дуже добре. Так, ну я надію, що зараз наш Тік винесе, бо в нього, в принципі, по прокачці вроді все краще. В нашого Тіка є гіпер, а в їхнього там нема. Тому надію, що ми зараз затащимо. Так, окей, ну вони поки що стріляються, напевно, що вони тут будуть зараз довго стрілятися, тому давайте я вже до вас повернусь, коли закінчиться раунд. Окей, наш Тік витащив, це дуже добре, тому полетіли до наступного раунду. Він нас відіграв дуже добре. Зараз я тепер не буду так сильно пушити, я буду грати акуратно. Отак от станемо. Так, ні, мені треба йти наліво. Мені треба піти наліво. Так, там Брока, мені треба Брока якось забрати, бо наш Базлайтер нічого не робить, тому ми маємо зараз двоє з Тіком справитися якось. Ой, блін, а по мені ж. Як він так по мені попадає всі тички, я не розумію. Капець, треба похилитись, треба чуть похилитися. Так, блін, а Тік, ну я тільки відхилився, йо-майо, йо-майо, треба тікати. Тікаємо, так, я не можу попасти по Дінамайку. Я щось не можу розігратися зараз взагалі нормально. Так, окей, вроді би ще живий, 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 живий. Так, забираємо Брока, я хочу сказати, заберемо, окей. Окей, я лишився соло проти двох метателів, акуратненько мансимо. Так, давайте кинемо так от ульту, мінус Дінамайк, дуже добре, тепер лишилося винести всього на всю Тіка. Зараз акуратно з двох тик зносимо ульту. І лишилося просто мансити від його тичок, головне зараз акуратно не набити йому на ще одну ульту.
Не так, якщо я зараз зіграю максимально акуратно і затащу, то це буде ластовий раунд тут, і тому зараз можна і тратити гаджети, якщо що. Просто сильно не нариваємося, і так головне, аби він пару тичок не дав, щоб я мав де собі лише місце, де я міг мансити. Окей, поки що він дає тільки по одній тичці, я не розумію, чому він тільки так робить. А так, ладно, давайте ми його ще. Ой, я не попав гаджетом, ні-ні-ні-ні. Тихо, тихо, помри. І. Фух, він добився, це дуже добре, якби він був вкачаний на 11 силу, якщо він не був вкачаний, він би мене добив і, скоріше, що він би навіть виграв. Ну окей, ми, в принципі, затащили, дуже дякую, що мені попались такі класні тімейти, ну я маю на увазі Тіка. І ми апнули зараз плюс 10 трофеїв, у мене вже майже апнутий 40-й ранг на Менді, це буде мій останній 40-й ранг, бо, ну, типу, це буде мій найменший ранг, це 40-й. Ну і нам залишається ще дві каточки, тому полетіли. Далі йдемо в нокаут. 6 шести нас зразу підібралося, тому погнали. Дуже надіюсь, що мені зараз повезе з тімейтами. Так. Проти нас Кіт, Джуджу і Грей, це погано. А зі мною Ріко і Едгар. Не знаю, що буде тут робити Едгар, бо він ближник, а от Ріко це не погано. Тому надіємося, що він зараз добре відіграє. Полетіли, я тепер цього разу піду наліво. Дуже надіюсь, що сюди зараз піде якийсь Грей. Так, окей, сюди пішов Грей, дуже добре. Але Тіка винесли зразу за секунду. А от Едгар непонятно, що він зараз буде робити. Ну все, зараз буде ще й мінус Едгар, ну капець, ну що це таке? От просто, як. Ну я це в соло ніяк не витащу. Це вже просто неможливо витащити, то буде. І, в принципі, ми помираємо. Ну це логічно. Це було максимально логічно, бо наш Едгар ну просто нічого не робить. От що ти робиш? От чому? Що з цим Едгаром не так? Ну для чого ти береш сюди Едгара взагалі? Ну, навіть якщо ти взяв Едгара, то візьми гаджет, щоб ульту собі фармити швидше. Ну от що ти просто зараз стоїш і нічого не робиш? Ну що це таке? От просто що це таке? Та ще й Ріко не дуже добре той відіграє. Ну хоча ладно, окей, Ріко хоча б щось старається, окей, вже дали кіл, це дуже добре. Я поки що ульту прибережу, так. Дуже добре, що Ріко ще живий. Це прям мене радує. Так, давай, кіт, стрибай на когось. Так, хорош, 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 мінус Грей зараз має бути. Ой, yes, мінус Грей. І так, тільки не помре, Едгар, я тебе прошу, тільки не помре, нам треба лишитися двом, щоб кита винести. Так, давай, ну відхилься, ну Едгар, ну що ти робиш? Тебе зараз кіт дає тичку, ультує і все, я лишаюся соло. От що ти робиш, ну боже, ну що за тімейт у мене, ну просто жесть. Так, головне зараз вбити, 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 вбити. Yes, повезло, що в мене тичка дається швидше і в мене було більше хп. Це мене зараз просто врятувало, а так то Едгар, ну просто він грає максимально скільно. Мені от просто цікаво подивитися, от які чели зі мною грають, просто які їхні профілі. Ну я на Менді теж не дуже добре відіграю, але все одно я як мінімум стараюсь, а не от, ну Ріко, окей. Я промовчу, Ріко теж дуже погано грає, це у нас має бути злитий раунд зараз. Ну все, ну все, ну це вже нереально. Це вже просто нереально, я тут ніяк не попадаю. Ну, давайте подивимося. А, вони нам клоунів кидають, дізи. Ну окей, давайте зараз просто зрівняємо профілі. Давайте зараз ми просто зрівняємо профілі, хто з нами попався і хто проти нас. І так, Ріко 23 тисячі, Едгар 7 тисяч, а проти нас попадається Едгар 23 тисячі, 40 тисяч і Джуджу 43 тисячі. Ну, типу, я мав тут соло відіграти проти таких от кубків. Ладно, окей, давайте одну каточку верну і тоді до вас повернусь.
Ну що ж, я затащив, в принципі, каточку, мені дуже пощастило, що в них попався Едгар в тімі. Просто бачите, що зробив Едгар за всю гру. Відхилив 174 хп і все, ну просто ви розумієте, як мені пощастило, що зараз проти нас попалися максимально анскільні. Ну і ми тому затащили, до речі, в мене в тімі був Леон, в якого був просто гіперзаряд. В нього не було ні гаджетів, ні посівок, в нього був просто один гіперзаряд. Ну що ж, нам залишається 10 кубків, але як я зрозумів, зараз це треба нам зіграти дві каточки, бо в мене взагалі немає вінстріку, навіть якщо ми зараз виграємо, в мене буде плюс 9 і мені не хватить одного кубка. Тому прийдеться зараз все одно зіграти ще дві каточки. Ну а якщо ми зараз програємо, то мені прийдеться виключити відео і вже до вас повернутися, коли залишиться точно 100%, 100% одна катка. Ну і звісно, що проти нас зараз попадеться два базлайтера і Сту, а зі мною буде Дінамайк і Леон. Ладно, я хоча б надію, що вони ще добре відіграють, бо проти нас, я бачу, є базлайтер з мечем. Покращує меч, тому меч, в принципі, має законтритись не сильно важко. Головне йому не дати на ульту. І, в принципі, маємо затащити. А, я зрозумів, у нас же мінус Дінамайк. Леон просто сидить в кущах. Ну просто, ну що робить Леон? Я от не розумію. Ну от Леон, ну що таке? Ми граємо на нормальних кубках 800 плюс. Ну майже на 800 кубків. І що в мене за тімейт? От просто ви подивіться, як я так буду апати 80 тисяч, я навіть не знаю, чи я встигну, бо я планував, що до кінця дня я апну 76 500, а зараз в мене тільки буде 76 тисяч. І то непонятно, чи я апну зараз. Окей, акуратно, мінус один. Ну поможи, Леон! Ну капець, ледве винесли. Ледве винесли двох базлайтерів, тепер просто Леону. Як він помер? Він в інвізі просто умудрився померти. Ну от зараз просто, от реально, от Сту зараз оправдано кидає піни, ну бо зі мною просто реально попалися клоуни. Ну от що ну от що? Ну це просто, я взагалі в шоці. От що в мене за тімейти такі? Та я тут взагалі не відіграв теж, але блін, я, до речі, навіть тут встиг кіл дати, ну просто. Я просто, коротше, в шоці. Тоді я йду зараз граю одну каточку, і тоді нам якраз залишиться одна гра на відео. Коротше, у мене тут ще одна злита каточка, але я вам просто хочу показати моїх тімейтів. Просто Шейдиків перший раунд стояв повністю АФК. Леон, який, ну, поміг мені чуть-чуть, але ну от, 15 тисяч трофеїв. Проти нас грає Ріко 32 тисячі трофеїв, Сквік 73 тисячі 500 і Семчик 83 тисячі трофеїв. Ну просто відбір максимально чесний. Я зараз просто в шоці. Мені треба 3 каточки ще виграти до 76 тисяч трофеїв. Я зараз просто в шоці. Коротше, я просто не знаю, що тут казати. Мені от просто цікаво подивитися на профілі. Серйозно, от кому ми програємо? 20 тисяч трофеїв, 22 тисячі трофеїв, 26 тисяч трофеїв, зі мною 57 тисяч і 46 тисяч. Щоб ви бачили, я думаю, ви тільки що бачили, буквально перемотайте на 10 секунд назад, ви бачили статистику, як вони тільки що відіграли. В нас пік кращий, в нас, ну просто в нас все краще, тільки ви подивіться просто, як вони відіграли по статистиці. Ну, коротше, я просто в шоці, я не знаю, як мені це апати, ну я все одно йду далі. Коротше, на жаль, на аккаунті в мене не виходить апнути Менді, ну бо просто, ви бачите, мої кубки, у мене вони не збільшуються абсолютно взагалі. Тому я вирішив все-таки піти в дуелі, я підберу якийсь, постараюсь підібрати непоганий пік під цю карту, і тоді я вже до вас повернусь, коли залишиться мені знову одна катка.
Ну що ж, я затащив каточку, і мені залишається буквально last катка, скільки там, якщо не помиляюсь, 6 кубків, і я апну 76 тисяч трофеїв. Так, мені залишається 6 трофеїв. У мене ось такий от пік, першим піком йде Брок, Вілов та останнім я взяв Чарлі. Я чисто брав такий пік, щоб в мене були бравлери з гаджетами та посівком, бо в мене, якщо подивитися, в мене тут є бравлери, які апнуті на 800, просто з одними гаджетами, є навіть, вроді би, якщо не помиляюсь, деякі, які в мене взагалі без гаджетів. От, наприклад, якщо навіть показати, в мене є Хенк, він в мене повністю без нічого апнутий на 900. Тому я, коротше, старався підібрати такі, щоб в мене максимально були класні по силі і підходили під карту. Тому, в принципі, погнали. Зараз я покажу свою схему. Я просто зараз беру першим піком Брока. Зразу на початку гри, зразу просто зараз нам загрузиться. Нам тут показують, що він взяв Чарлі, Ворона і Базлайтера. До речі, коли я грав до цього дуелі, тільки що буквально, в мене ще ні разу не попадались Базлайтери. Ну, коротше, ладно. Менше з тим ми просто даємо так от гаджет по цій стінці. І, в принципі, зараз просто чекаємо. Зараз просто чекаємо. Так, окей, у нас вже сюди вийшов. Так, щось, походу, зараз за нього бот грає, або що, я не розумію, бо щось він максимально слабенький. Коли я тільки що грав, я грав проти трошки сильніших, ну, проти них я прям, ну, ледве-ледве майже вигравав, ну, бувало і таке, що ледве вигравав, бувало таке, що, в принципі, не сильно важко було. Ну, ладно. Тим не менш, ми Чарлі вже забираємо, і вроді би ні одною тичкою по ній не попався, тому дуже добре. Дуже добре, що по ній ні разу не попали. Так, зараз акуратненько все, ульту я набили, просто ульту юзати я вже не буду. Ульта в мене лишається на віл, щоб якщо до мене підійдуть, я просто ультую і відвожу його в яд. Тому тактика максимально в мене проста. Так, зараз давайте, блін, не можу прострілятися до ворона. Йому лишалася одна тика, щоб його добити, але мені щось чуть не хватило попасти йому. Ну ладно. Це, в принципі, не страшно, ми зараз даємо раз, два. І знову 6-6-6 хп, давай, давай, ну помри, давай, все, окей. В нього ще й мінус гаджет, це дуже добре, тепер залишається всього-навсього Базлайтер. Якщо ми його зараз затащимо, у мене буде 76 тисяч трофеїв. Я дуже надіюсь, що в мене це вийде зробити. Логічно, що я зараз не зможу затащити на Броці. Мені головне йому сильно на ульту не дати. Ой, в нього меч, це погано, в нього меч, це погано. Якщо я йому дам на ульту, мені буде прям сильно-сильно погано. Я можу зараз програти, тому, напевно, що йому краще на ульту не давати, а зразу померти. Напевно, що я так і зроблю. Він мене в будь-якому випадку пропушить, тому я зразу помру так акуратно, щоб він мені тички не дав, щоб ульту не набив. Все, окей. Зараз в мене лишається Вілов, тепер мені просто треба протриматись приблизно ну, не секунд, напевно, що десь хвилину протриматись, щоб я нормально дійшов. Я просто в нього ультану і, в принципі, все. Так, окей, чекаємо. Поки що чекаємо. Так, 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 так. Ну давайте покрутимося, його чуть час заберемо, повідволікаємо його трошечки. Так, не підходи до мене. В нього, до речі, є гаджет, це трошки погано, тому треба бути з цим акуратно. По ньому сильно багато тичок не давати, але можна чисто дати одну тичку, щоб він, ну, чисто відійшов трошки геть, похилитися, і це буде для мене поки що дуже добре. Отже, я, до речі, по чуть-чуть підходить. Тепер зараз головне ультою мені не промахнутися, бо якщо я промажу, це буде прям дуже погано. Зараз ще чуть чекаємо, він зараз має почати пушити, можемо його навіть зараз. Ага, от все, він юзає гаджет, і ми просто так от беремо його, відводимо, давайте ще витратимо йому пару тичок. Все, окей, ми його зараз маємо просто добивати, і да, на easy ми зараз затащили цю каточку.
І, в принципі, ми зараз вийдемо в меню, і в мене має бути апнуто 76 тисяч, 76 тисяч трофеїв. Вже трошки запинаюсь, бо цілий день апаю. Я ніяк не міг апнути це, ну але тепер нарешті в мене це вийшло зробити. Виходив в меню, і в мене 76 тисяч трофеїв, залишилось всього-навсього 4 тисячі трофеїв до кінця мого, так скажем, пункту призначення. Тому я, в принципі, пішов апати далі, але відео для вас вже буде закінчитися. Тому, кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.